Брати, сестри, знову час вислухати Слово Боже. Може бути його багато? Ні. Будемо привчати себе до дорослої їжі. Чоловіки є в залі. Хто любить манну кашу, чоловіки? А м'ясо посмажене на вогнищі, о, то так маємо ми і духовно також обідати, вечеряти. Я вам скажу чесно, я навіть снідаю так міцно. <laughs> Тому і духовно будемо так само куштувати духовну їжу для того, щоб ми були дорослими, да, духовно стиглими, зрілими, міцними. Скажіть, моя українська, вона зрозуміла, да? Бо мій друг, пастор Роман Валерійович, коли приходить, він каже, є українська західна, і там є свій діалект, і дійсно, хто чув, буває дуже важко там, знаєте, зрозуміти, що кажуть, бо дуже багато слів є іноземного походження. Є, наприклад, українська там полтавська, да? Та, до якої багато українців звикло, да? Вона мелодійна, вона така зрозуміла. Є українська східна, да? Там на Луганщині, на Донеччині, теж вона свій має акцент. А він сам кримчан, знаєте, з Криму, і на українській ніколи не то, що не розмовляв, а навіть не чув її. А зараз розмовляє. І вона в нього така, знаєте, в стані розвитку. І він каже, в мене українська кримська. Але ви знаєте, велика йому шана за те, що він намагається і це робить. Скажу чесно, я також переходжу на українську мову в служінні. Мені важко, бо російське богослів'я, знаєте. Але я прошу вас молитись за мене, <laughs> щоб все виходило, щоб я зміг донести те, що Господь поклав мені на серце. Амінь. Ви знаєте, тема, яку я вибрав для того, щоб разом з вами порозмірковувати над нею, вона не дуже така, скажімо, прозора. От. Я не хочу казати, що я буду пару чи дим напускати з кафедри, ні. Але я зачитаю декілька віршів для того, щоб ми зрозуміли напрямок, в якому Господь веде нас в роздумах. На минулому тижні, в неділю, ми з вами проводили служіння спомин, да, вечеря Ісуса Христа, і ми з вами згадували історичну подію, коли Ісус разом з учнями у кімнаті, верхній кімнаті, зібрався для пасхальної вечері, де Він встановив новозавітню вечерю, яку ми сьогодні вже знаємо як причастя. Да? І от я хочу зачитати одну історію з тієї вечері, з того вечора, але трошки так з контекстом, щоб ми пороздумовували. Але ключ для роздуму буде всього-навсього один вірш. Читаю Євангелію від Іоанна, 13 розділ, З 3 вірша і нижче. Ісус, знаючи, що Отець віддав усе в його руки, і що Він від Бога вийшов і до Бога йде, устав з вечері, зняв верхній одяг, узяв рушник і підперезався. Потім налив в умивальницю води і почав мити учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний, тобто підв'язаний полотенцем, рушником. Підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, ти хочеш мені мити ноги?» Ісус сказав йому у відповідь: «Що я роблю, ти зараз не розумієш, а зрозумієш потім». І 8 вірш. Петро каже йому: «Не помиєш моїх ніг повік». Ісус відповів йому: «Якщо не помию тебе, ти не матимеш зі мною частки». Ключ для сьогоднішніх роздумів я би хотів, щоб для нас звучав, знаєте, на протязі всієї проповіді, і навіть коли ми вийдемо звідси, Ісус йому сказав у відповідь: що я роблю, ти зараз не розумієш, а зрозумієш потім. Ми знаємо з вами в Слову Божому, апостол Павло каже, Ісус Христос учора, сьогодні і повік той самий. Тобто Господь незмінний. Ніякі обставини, ніякі ситуації, ніякі інші обставини не можуть змінити Господа. Ви знаєте, я хочу задати питання собі і вам. А чи все я розумію, що Господь робить сьогодні в моєму житті? Чи все я розумію? Дійсно ні. І ви знаєте, інколи не розуміючи, що Господь робить в моєму житті, я впираюсь. Я, як той Петро, кажу: Господи, ти що, хочеш помити мені ноги? Та не буде цього. Я не дамся. У нас є мами молоді з маленькими дітьми, в когось вже є внуки такі самі чи правнуки. Ви бачили, коли в такому віці дитині мама хоче помити обличчя? Він біжить радісно, да, будемо умиватися, давай, мама, умивай мене. І мама бере мило, натирає йому обличчя, і дитина посміхається. Так, да? Інколи заламувати треба руки, тримати біля того умивальника, вмити, бо дитина зараз не розуміє для чого. Для неї нормально, все, ну і що, що шоколад на лобі? Йому нормально, але мама розуміє, якщо дитину не вмити, то у дитини буде що? Подразнення шкіри. Але дитина зараз не розуміє того, що робить мама. Але проходить час, і ми мамі кажемо: мама, я так дякую тобі, що ти мене виховала, що ти мене вигодувала, що ти мене умивала, да, що ти мене навчила. І то, і то, і буває, знаєте, сам порой там десь В розмові там з мамою можу там десь, знаєте, там з гарячим серцем щось сказати, там, чи <clears throat> мама коли щось там не розуміє, там просить тебе, щоб ти щось пояснив, а ти <clears throat> вже дорослий, розумний, в тебе ж часу мало. От, і ти там, ой, мам, ну нещасно там. А потім думаєш, слушай, що ти, кому ти кажеш? Вона тебе вчила ходити, читати, писати, тримати ложку в тих руках, а ти для неї зараз не можеш там знайти часу, чи ти там десь нехтуєш, да, буває? От. Ну, може, я такий один, ви, <laughs> можливо, в кращому стані. Але буває, знаєте, і Господь облічає. <coughs> Тому що я хотів сказати, друзі, чи все ми розуміємо з того, що Господь робить сьогодні в нашому житті? Чи розумію я, чому в моєму житті є хвороба? Чи розумію я, чому в моєму житті є такі обставини, я не маю дітей? Чи розумію я, чому в моєму житті такі обставини, я залишився без рідного міста, без рідної домівки, що мені прийшлось переїхати? Чи розумію я, чому сьогодні в моїй країні війна? Є багато речей, яких ми не розуміємо зараз, але зрозуміємо потім. Ви знаєте, на особистому прикладі можу сказати, що дуже багато речей, які в моєму житті колись відбувались, я тоді не розумів їх. Я задавав Богу питання, знаєте, Господи, а чому? А для чого? І дійсно не можеш зрозуміти на тому етапі. Але проходить час, ти просуваєшся вперед, обертаєшся назад і кажеш, слава Богу! Слава Богу! Ви знаєте, є дуже такий гарний приклад про молитву. Так само, друзі, хто з нас молився і не отримував не обіцяне, а то, що просив? Ну хто колись молився, щось просив і не отримував? Ну багато, мабуть, всі, да? Ну всі. Я не кажу, що не отримував відповіді, а не отримував, бо відповідь не дам чи ні, теж відповідь. Вот. Але не отримував. Хоча в Слові Божому написано, що просіть і дано буде вам, так?
Дано буде
Є ж такі слова. Але ви знаєте, дуже часто Бог не відповідає зразу так, як ми хочемо. Бог може не давати зразу те, що я прошу. Але проходить час. Ви знаєте, іноді проходить час. Але для чого той час? Бо, по-перше, Бог хоче, щоб я визначився, чи потрібно мені це. Ви знаєте, в моєму житті були речі, за які я молився. Молюся день, молюся два, молюся тиждень.
Другий, третій, а на четвертий вже не хочу за це молитися. Бо пройшов час, і я зрозумів, що то мені не потрібно, чи то не моє, чи в мене дійсно змінилися обставини. Але на той час воно мені дуже там кортіло і треба було. Скажіть, у нас є у всіх діти, там дуже часто ми хочемо там дати дитині срочно те, що вона потребує. Не завжди і не все. Якщо він просить їсти, я дам. Але якщо він хоче півкіло конфет, я не дам, бо йому буде що? Шкода. Не шкода, а шкода, да? Йому буде шкода. Ще одна є причина, чому Бог може не давати зараз. Яка головна мета вообще у Бога для нас? Ну отут на землі, да, зрозуміло, щоб ми увійшли у вічність, але отут на землі. А чого не зразу? Покаявся, прийняв хрещення і все. Сходь з орбіти земної. Що-що? Послужить. Хорошо. Що-що? Зміцнити в вірі ще.
Прославили Його ім'я.
Прославити Його ім'я. Випробування. Дивіться, Господь дуже часто, дуже часто хоче, щоб у цьому очікуванні ми надбали саме головне, щоб ми освячувались, щоб ми зміцнялись в вірі, щоб ми, проходячи випробування, вирабатували все, да, випрацьовували в собі що? Вірність Богу. Бо якщо, знаєте, опа, супермаркет, тільки заказуй і отримуй, то не віра, то якась потребительська, знаєте, така от ситуація. Дуже часто ми не розуміємо, чому Бог допускає в нашому житті певні обставини. В моєму житті також я не знаю, чому Бог допускав і до сих пір допускає різні обставини. От я не знаю чому, але є відповідь, знаєте, яка частково відповідає на це питання. Дивіться, що каже 15 розділ цієї ж книги. З першого вірша читаю. Ісус Христос каже до своїх учнів: «Я істинна виноградна лоза. Істинна виноградна лоза, а мій отець виноградар». Ви знаєте, для юдеїв того часу, для жителів Близького Сходу було дуже зрозуміло, про що казав Ісус. Вони всі займались виноградарством. Усі займались виноградарством. В Києві є район Виноградарів, знаєте, да? Колись там поселялися мої соплеменники, знаєте, це було майже там 100 років назад. І от вони по обикновенню, як на Близькому Сході, біля своїх домівок садили що? І вже пройшли роки, вже там довоєнний час, до Другої світової, і от цей район був названий Виноградарем. Вот. Дуже зрозуміло для східної людини вообще Виноградарство, виноробство, бо то є в культурі, знаєте, в побуті того народу. І Господь дуже часто використовував такі прості приклади для того, щоб народ сприймав. Дійсно, на простих речах, на побутових, на повсякденних речах складні духовні істини. І він каже, я істина, тобто єдина справжня лоза. А мій отець виноградар. Усяку в мене гілку, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, що робить? Очищує. Для чого? Щоб приносила більше плоду. Юдей, який слухав слова Ісуса Христа, він розумів, слухай, в мене виноградник є. Біля кожного будинку був виноградник. До речі, коли Бог в Старому Заповіті казав Ізраїлю о тому, що якщо будеш слухатись мене, в тебе буде благословіння, він завжди казав, пам'ятаєте що? Що будеш сидіти під своїм виноградником. Про що це казало, що це буде мир, що в тебе буде все добре, що виноград буде родити, ти будеш на своїй землі, в своєму будинку, під своїм виноградом. Отже, Господь приводить в моє життя обставини, які я іноді не розумію, з метою, щоб мене що? Очистити, щоб я приносив ще більше плоду. Щоб я приносив ще більше плоду. Друзі, не дай Бог нам бути гілкою, яка плоду не приносить. Ми знаємо, да, що з нею роблять. І юдей, який це чув, він розумів, я в своєму винограднику дивлюсь, є в мене лоза, до якої є гілки. Да? По лозі струїться що? Виноградний сік, це, да, пожива для всієї рослини. І гілки, які плодоносять, він їх обережно підрізає, все лишнє, щоб грозді були більші, щоб вони були, знаєте, такі більш урожайні, крупніші. А ті гілки, які сухі, які не плодоносять, щоб вони не брали на себе, не тягнули зайвий сок, не забирали силу у лози, він їх відсікає, потім збиралась така ціла купа. І що з нею робили? Знаєте, такий хороший прообраз. Тому кажу, друзі, дай Бог, щоб ми всі приносили плід. Але Господь хоче ще більшого від нас. Для нашої же користі. І для того, щоб ми приносили ще більше плоду, Він нас коректує. Ми не завжди розуміємо це. Я навіть впевнений на особистому досвіді, що це інколи як? Боляче. Ну, боляче мені, да, коли мене там питаються гнути через коліно. Але це для мого блага. Інколи це не дуже приємно, бо нам треба якось міняти себе, треба підкорятися під Божу руку. Але це перш над усе для моєї користі.
Ти зараз не розумієш, але зрозумієш потім. І я добавлю від себе, і подякуєш Богу. І подякуєш Богу. Ви знаєте, можна багато говорити про те, що ми можемо не розуміти речі, але общий напрямок нам часто зрозумілий, правда? Ну, общий напрямок. Хіба Петро не розумів, що Христос хоче помити йому ноги? Він не розумів просто, як це може бути. Хіба Іоанн Хреститель не розумів, що Христос прийшов від нього приймати хрещення? Общий напрямок він розумів, але він не розумів, як то буде. Але Христос каже, залиш тепер, бо так належить нам виконати усіляку правду. І Іоанн дає йому хрещення. Скажіть, Марія, мати нашого Господа Ісуса Христа, хіба вона розуміла, коли прийшов до неї ангел? І вона каже, не знаю, як це буде, я мужа не знаю. Але прийняла вірою. Ви знаєте, так і Петро. Так і Петро, Господь каже, дивіться, до нього, ти зараз не розумієш, сьомий вірш, але зрозумієш потім. Петро каже йому, не помиєш моїх ніг повік. Ну, Петро гарячий, знаєте, завжди. Не помиєш. Ісус відповів йому, якщо не помию тебе, ти не матимеш зі мною частки. Друзі, якщо Господь не коректує нас, якщо Він не працює з нами, якщо ми не дали Йому омити нас своїм словом, своєю кров'ю від гріха, то ми не будемо мати частки з Господом Ісусом Христом. Слово Боже каже про церкву, каже про дітей Божих, каже про відроджених християн, що вони співнаслідники кому? Христу. Ми тільки можемо там, та навіть не можемо. Ми не можемо навіть уявити, наслідником чого став Син Божий. Коли написано, що Отець все віддав в його руки. Ми не розуміємо навіть, наскільки це велика, велика спадщина. Інколи людина отримує в спадщину квартиру чи будинок, і що? Вона від радощі, да. І Слово Боже каже, що не бачило то око людське, не чуло вухо, і навіть на серце людини не приходило. Тобто людина навіть уявити не може. Написано, що Бог приготував для тих, хто його любить. Але 9 вірш. Після того, як Христос йому каже, що ти не матимеш зі мною частки, Симон Петро каже йому, Господи, не тільки моєї ноги, не тільки мої ноги, а й руки і голову помий. Друзі, ми можемо не розуміти, що хоче робити Господь. Ми можемо не розуміти, для чого, але якщо це робить Він, ми маємо приймати. Ми маємо коритися, бо то для нашої пользи, щоб ми мали частку з Ним.
Не все зрозуміло, друзі. Багато християн просто, знаєте, втрачають віру під час очікування молитви. Не просто перестають молитися про те, що вони молились, бо, ну, можливо, нема волі Божої на те, щоб він отримав то чи інше. Але втрачають віру. Не дочікуються. Дивіться, що відбувається, коли людина не розуміє, що хоче від неї Господь, чи що Він говорить їй, і просто залишають Бога. Всі знають проповідь Ісуса Христа для тих, хто прийшов після насичення. Пам'ятаєте складні речі, які Він казав їм? Дивіться, 54-й вірш 6 глави Євангелія від Іоанна. Ну, Ісус, з 53-го давайте. Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не з'їсте плоті Сина Людського і не вип'єте Його крові, не матиме в собі життя. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, тот має вічне життя, і я воскрешу його в останній день. Бо моя плоть – це дійсно їжа, і моя кров – це дійсно пиття. Христос сказав духовні речі, дуже сакральні речі. Що значить їсти плоть Христа і пити Його кров? Це вірою сприймати жертву Його розп'ятого тіла і Його пролитої крові. І мати через це життя вічне. Це євангельська догматика про спасіння. Але юдеї, які були не відроджені ще згори, які чули речі, які суперечили вообще богослів'ю Старого Заповіту. Бо в Старому Заповіті, в законі Божому, для віруючої людини заборонено вообще вживати їжу з кров'ю. А тут Христос каже речі, ну, канібалізм, знаєте? І дивіться, що виходить з цього. 60-й вірш. Багато ж хто з його учнів, чуєте? Не ворогів, багато хто з його учнів, почувши це, сказав, які важкі слова, хто може слухати їх? Та Ісус, знаючи в собі, що його учні ремствують на це, тобто ропщуть, сказав їм, чи це спокушає вас? А якщо коли побачите, як Син людський сходить туди, де був раніше? Дух дає життя, а плоть не приносить ніякої користі. Слова, які я говорю вам, є дух і життя. Тобто істини духовні, які каже Христос, я вам кажу, вони дають життя вічне. Та є серед вас такі, що не вірують. Бо Ісус від початку знав, хто ті, що не вірують, і хто той, що зрадить Його. І сказав, тому я і сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від мого Отця. І дивіться уважно, з цього часу багато хто з його учнів пішов куди? Назад. І вже не ходив з ним.
Здається, учні Ісуса Христа, які не змогли зрозуміти речей, що Він їм казав. Ти зараз не розумієш. Але в них не вистачило віри йти до кінця, навіть якщо розум не сприймав то, що казав їм Господь, і вони залишили. Написано, дивіться, пішов назад. Дуже багато християн, які не зрозуміли, що коїться в їхньому житті, розвернулися і пішли назад. І навіть в нашій невеликій спільноті таке відбувалося, коли люди не зрозуміли, що коїться в їх житті, і залишили Ісуса, залишили церкву і пішли назад. Тоді Ісус сказав 12, чи не хочете й ви піти? Дивіться, християнство – це добровільне. І Христос каже до 12 самих близьких, каже, не хочете ви піти з ними від мене? Він задає їм питання. Симон Петро, той самий Петро гарячий, відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Друзі, я хочу запитати вас, чи зрозумів Петро, що мав на увазі Христос? Я відповідаю за свої слова. Ні. <laughs> Ні. Він не зрозумів. Але в чому була його впевненість? В тому, що навіть якщо він не розуміє, що каже Ісус, я буду йти за ним до останнього. Чому? Подивіться, що він каже. Бо ми увірували і пізнали. Ви знаєте, колись я слухав <coughs> промову одного православного священника, і він сказав таку річ, яка мені дуже сподобалась. Але прошу віднести до неї духовно, да? Не просто по плоті, а духовно. Він каже, ви знаєте, я вже перейшов від стану віруючого до стану знаючого. Бо я не тільки вірую, що Бог є, я це знаю. І ви знаєте, дуже часто нам, віруючим людям, потрібно ще й знати. Що таке знати? Це переконатися на особистому досвіді. Ви знаєте, ви, якщо звернетесь до відродженої людини, до людини, яка народжена згори, да, воцерковлена людина, на якій почиває Дух Божий, і скажете їй, слухай, точно Бог є чи не є, вона з впевненістю скаже, що да. І вона вам скаже, що вона спілкується з Богом, що вона молиться до Нього, що вона має відношення з Ним. І інколи це кажеться, знаєте, для людей, які, ну, біля церкви, знаєте, які там можуть якось так подивитись на тебе, ну, типа, да, общається он з Богом, все нормально, <laughs> как бы хороший парень. Але це дійсно так. Але що робить? Що робить Присутність Христа в житті віруючої людини реальністю, не просто міфом, не просто традицією чи чимось цікавим. Дух Святий. Бо це велика різниця. Я колись також рахував себе віруючим, був в православній церкві, знаєте, і хоч я там, завжди знав, що є Бог, але я не виконував ніякі канони. 10 заповідей я знав, що вони є і про що вони говорять, але багато із цих заповідей мені подобалось порушувати. І моя плоть мала більше, знаєте, ваги в моєму житті, ніж бажання догодити Богу. Чому? Бо моя природа, вона була невідроджена. Вона мала, знаєте, такий штамп дідушки Адама і тягнула мене вниз. У мене не було сили і не було бажання догоджати Богу. Я знав, що я роблю неправильно, але бажання чи сили робити по-інакшому не було. Але прийшов час, коли Господь мені відкрився, коли Він дав мені від Духа Свого. І мої бажання, вони змінили напрямок. Мої бажання стали іншими. Повертаюсь до нашої теми. Чи все я розумію, що в моєму житті робить Господь? Яка відповідь? Ні, я не все розумію. Я не все розумію, але яка доля віруючої людини? Чи який її шлях? Шлях вірності, навіть коли я не розумію обставин. Скажіть один до одного, я буду вірний Богу. Проголосіть, я буду вірний Богу. Сьогодні брат Андрій казав про проголошення, про важливість, коли ми заявляємо в духовний світ духовні речі. Я буду вірний Богові, навіть якщо я не розумію обставин. Друзі, я не знаю, чому я не заробляю мільйон. Друзі, я не знаю, чому я не маю 100% здоров'я. Друзі, я не знаю, чому дехто може сказати, я не одружений чи не одружена. Друзі, я не знаю, чому я не маю дитину. Друзі, я не знаю, чому я там маю ту чи іншу обставину в житті. Але я залишусь вірним Богу. До кого мені йти, каже нам, до кого йти, каже Петро. Ти Христос, Син Бога живого, в тебе глаголи вічного життя, друзі. Але пройде час, коли Петро зрозуміє все, що казав йому Ісус. Пройде час, коли від проповіді Петра, від того Петра, який тричі відрікся за одну ніч, його проповідь буде в такій силі після того, як зійде на нього Дух Святий, що спочатку покається 4 тисячі, потім ще скільки? 5.
Оце проповідь. Людини вже, яка зрозуміла. Але треба було, щоб пройшов час. Друзі, так само і ми маємо, як слухняні діти, давати нашому Господові працювати з нами, щоб ми мали з ним час. Пройде час, і ми зрозуміємо. Я не буду сьогодні говорити дуже довго. Той посил, що я хотів, щоб Господь доніс через мене сьогодні, він звучить коротко і буквально так. Як я проголошував, я залишусь вірним Богові, навіть якщо я не розумію зараз. І Господь відповідає, а зрозумієш потім. Давайте встанемо на наші ноги і будемо молитися. Будь ласка, церква нехай молиться, крайня молитва з кафедри.